Мої вітання, шановні глядачі. Ми з вами сьогодні будемо казати про важливі питання, які стосуються нашого з вами життя. І ці питання мають знати і розуміти в першу чергу молоді люди. Ті люди, які зараз навчаються в різних закладах освіти, здобувають фах, спеціальність. І перед тим, як вони вийдуть з цих закладів освіти, вони мають розуміти, що вони в першу чергу люди, громадяни України, які мають знати основи базового законодавства, основи Конституції, основи Закону України про місцеве самоврядування, основи Закону України про статус депутатів місцевих рад, а також Європейську хартію місцевого самоврядування, для того, щоб вони в подальшому формували в себе того громадянина, який буде активний, який буде усвідомлювати і робити все для того, щоб держава України розвивалася і в державі України відбувалися зміни. А саме буде йти мова про владу в Україні, бо саме це питання має розуміти кожна людина, кожен громадянин в будь-якій ситуації. І це першочергові ті питання, про які ми кажемо, про які ми висвітлюємо різні відео на нашому YouTube каналі. А саме питання і тема – поділ влади в Україні. Під словом «влада в Україні» розуміється законодавча, виконавча та судова гілка влади. Тобто три гілки влади. Окрім цього, існує влада на місцях. Це місцеве самоврядування. І кожен має знати і розуміти, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І це головна теза для кожної людини, для кожного, хто хоче казати про зміни, хто хоче робити ці зміни і, відповідно, впливати на державу України. Таким чином, народ України – це найперше джерело влади. Далі йде законодавча влада, виконавча та судова, про яку ми й казали. І окрім цього, існує ще найближча влада до людей. Це місцеве самоврядування. Тобто, ті люди, яких обирають виборці, це голови громад і це місцеві депутати. Вони також відносяться до влади, до місцевого самоврядування. І не варто забувати про це, бо це дуже важливий момент в розумінні питання влади. Народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.
Це, до речі, наголошено в Конституції України. І це також мають розуміти всі. Особливо, я ще раз наголошую, молоді люди, ті люди, які будуть представляти цю державу в майбутньому. Коли мова йде про владу, завжди треба розуміти поняття народовладдя. Саме для усвідомлення, що поняття влади в межах території держави належить виключно народові України. Поняття народовладдя відноситься до першого з основних принципів місцевого самоврядування. І це важливий момент, бо народовладдя – це перший принцип основних принципів місцевого самоврядування. Існують дві форми народовладдя в Україні, які треба знати і розуміти. Перша форма – це пряма або безпосередня демократія. Тобто народ виражає свою волю у визначених Конституцією України і законами процесуальних норм. Тобто йде і обирає. І це він здійснює таким чином народовладдя, тобто пряму безпосередню демократію. І другий момент щодо народовладдя – це представницька демократія. Тобто через своїх представників, яких народ обирає до органів державної влади та до органів місцевого самоврядування. Тобто народ йде і обирає. І таким чином відбувається здійснення народовладдя. Як безпосередньо, так і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тому, шановні глядачі, питання влади дуже цікава тема. Її можна розвивати, про неї можна казати дуже багато. Але ми визначились в цьому короткому відео про основні питання, що таке влада, яка ця влада існує, і як треба розуміти цю владу. І в цьому відео я наголошую про те, що молоді люди мають це знати. Молоді люди мають це розуміти, і вони мають усвідомлювати, що вони мають виховувати в собі виборця, розуміючого, аналізуючого і того виборця, який буде робити зважені і відповідальні дії для того, щоб формувалась держава, для того, щоб здійснювалось державотворення. А для цього треба знати базовий рівень законодавства. Це Конституція України, це Закон України про місцеве самоврядування, це Закон України про статус депутатів місцевих рад і це Європейська хартія місцевого самоврядування. І саме цей базовий рівень допоможе людям, особливо молодим людям, сформувати в собі виборця і зрозуміти ті всі основи, які допоможуть їм щодо майбутнього будівництва держави і відповідно змін в цій державі. Тому, шановні глядачі, якщо вам відео це сподобалось, поставте обов'язково вподобайку, Підпишитесь на наш YouTube канал, зробіть репости і поширте наше відео. І давайте разом вивчати всі ці нагальні важливі моменти, які стосуються нашого з вами життя. Всім вам дякую, до нових зустрічей.